Верблюди? Думаєте, це просто такі дивні коні? А от і ні. Ці тваринки – справжні супергерої. І перше, верблюди не тримають воду в горбах. То чистий жир, а не захована бочка з водою. Але вони можуть прожити до 10 днів без водички, бо майже не пітніють. А коли нарешті доберуться до води, то можуть випити аж 40 літрів за раз, ніби машину заправити. Верблюдам і в шалену спеку добре. Вони легко витримують до 50 градусів. Їхні вії – це ж вбудовані сонячні окуляри, а ніздрі вміють щільно закриватися під час піщаних бур. Вони хрумають колючі рослинки, бо в них дуже міцний рот. Є дромедар – це той, що з одним горбом. А є бактріан. У нього їх два. А ці великі широкі лапи – просто супер для прогулянок по піску. Верблюди можуть втратити чверть усієї води з тіла і спокійно собі тупцяти далі. О, і ще вони жують жуйку, точнісінько як корови. Ось такі вони, ці верблюди, повні несподіванок.